Дивіться, колір фасаду у цього будинка, ну такий вже старомодний, е, тому що колір цегли жовтий. Але дах, дах тут на мільйон. Натуральна черепичка. Срок експлуатації вічний при правильному монтажу. Ну, тут головне, щоб е, кроквяна система не просіла. А так черепиця просто вічна. А вид, ну я не знаю. То есть, вон там бітумка, да? Після так, такої криші не хочеться дивитись вже ні на які. Наприклад, вон там металочерепиця. Там колір фасаду сучасний, але металочерепиця. А тут, ну ця криша просто на мільйон. Да, вона коштує, але ж будинок не будується на п'ять років. Якщо сподобалась криша, поставте лайк.